Доброго дня! У нас є глушники по кабіні до МТЗ УК на 80-82. Такий варіант. Це товщина металу 1,5. Він йде цільнозварний, прямоток з стронгером, з нержавіючою накладкою та чорного металу. Також є на 892 декілька варіантів. Це прямоток, товщина металу 3 та роз'єднується на флянцах. Є труба в трубі, теж товщина металу 3 мм, та труба в трубі з нержавіючими накладками. Також є товщина металу 1,5 на 892, прямоток зі стронгером, теж з двома видами накладок. З чорного металу та з нержавійки. Дякую.